Всім привіт! В цьому відео хочу розповісти про Powerbank Xiaomi на 20 тисяч mAh. Ну, зараз перейдемо до його характеристик. Так, 20 тисяч mAh. Має два порти в третій строчці. Написано їхні характеристики: 5,1 вольт видає і 2 ампера, а максимально 3,6 ампера може видати. Друга строчка — це параметри зарядки. 5 вольт на 2 ампера приймає, 9 вольт на 2 ампера, 12 вольт на 1,5 ампера. Ну, бачимо, що видає 12 700 mAh при 5,1 вольта. Ну, на обратній стороні ми бачимо порти USB, які от видають зарядку, і міні-порт, який йде на заряджання цього пристрою. Ну, а якщо ми ввімкнемо, ми побачимо рівень зарядки. Зараз він показує, що заряджений повністю. Одна поділка індикатора дорівнює 25% заряда. Ну, він мене влаштовує повністю. Мій планшет має батарею 4600 mAh. Його хватає на 3 повних зарядка і четверта зарядка заряджається десь до 90%. При тому, як він перестає видавати ток, планшет його не бачить як зарядний пристрій. Що, заряджаю його повербанк зарядкою, яка йшла із планшетом. Ось ми бачимо вихід 5 вольт і 2 ампера. Заряджаю його десь біля 6 і більше годин. При заряджанні повербанка я нажимаю цю кнопку, йде перескидання. Тобто при зарядці горить 3 індикатора, як цю кнопку нажмемо, вже загориться 4 індикатора. Показує, що пристрій заряджений. При заряджанні зарядний пристрій нагрівається. Нагрівається також трохи вхід повербанка. А контролюю як процес закінчення зарядки, коли вже зарядний пристрій не нагрівається. Ну, задоволений я повербанком повністю, він мене влаштовує. Ну, один такий не суттєвий, як на мій погляд, мінус — це його вага 338 грам. Якби він був трохи легший.
Ну, пристрій, як на свої гроші, просто відмінний, якість його гарна, ніде не пищить, не скрипить, не прогинається, нічого. Ну, прогинається тільки при вже такому сильному натисканні. Купив його за 738 гривень і 805 гривень вийшло з доставкою. Пройшов уже рівно рік на даний момент після його виробництва. Ціна впала, і тому я його придбав. Дата, місяць і рік виробництва ми бачимо внизу. 2016 рік, 06 місяць. Оце таке. Ну, щоб швидше повербанк заряджався, потрібно докупити зарядний пристрій, який підтримує процес швидкої зарядки. Ну, це я планую придбати в майбутньому. І він мене, цей пристрій, ну, 4 дні можна до розетки не підходить, і до тижня при неактивному використанні. Спасибі всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки.